Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми спробуємо згадати ті події, які відбувалися у Верховній Раді України двадцять сьомого та двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Гість програми Василь Костицький, народний депутат першого, другого і третього скликань Верховної Ради. Вітаю вас, пане Василю.
Так, доброго дня, вітаю.
Пане Василю, ви, безумовно, як і ваші колеги, в другому скликанні були причетні до ухвалення Конституції України зразка дев'яносто шостого року, тому що пам'ятаємо, яким чином трансформувалася Україна. Конституція дев'яносто шостого року, зміни до Конституції в дві тисячі четвертому році, за рішенням Конституційного суду знову повернулися до зразка дев'яносто шостого року. Я б хотів, щоб ви згадали, що відбувалося тоді у Верховній Раді і Конституційна ніч, як дискутували народні депутати, ваші колеги.
Передусім я би хотів привітати всіх з цим визначним святом в історії нашої держави і сказати, що Конституційна ніч – це був тільки апогей, це був тільки період голосування, і добре, що ми його не переривали. Але е, цьому голосуванню передувала велика робота. Я пригадую, що до цієї ночі була ще одна ніч. І тоді члени тимчасової спеціальної комісії по доопрацюванню проекту Конституції, до якої я також ходив, е, увійшли в стіни парламенту в п'ятницю рано, в суботу закінчили роботу і пішли, а редакційна група, в тому числі я, Михайло Сирота, голова комісії, залишились і вийшли із стін парламенту аж в неділю, закінчивши редагування з тим, щоб за два тижні, відповідно до вимог регламенту, здати проект Конституції у відділ реєстрації законопроєктів. І це був великий компроміс. І я мав честь бути в групі відомих вчених України, які підготували свій проект Конституції, і ще інші люди. Але був досягнутий і суспільний компроміс, і компроміс в стінах Верховної Ради, і таким чином появився цей документ, який Венеціанська комісія незабаром після ухвалення Конституції назвала одним з кращих досягнень політико-правової думки. І мені було дуже приємно це чути особисто, де я представляв Раду Європи на засіданні Венеціанської комісії у місті Венеція.
А довкола чого найбільше дискутували? Тому що є низка статей, які зараз викликають, ну, певні запитання. Ну, зокрема, це стаття і про мову, яка стосується, і стаття, яка а, визначає статус автономії, Автономної Республіки Крим, і багато інших статей. І зараз взагалі експерти кажуть, що занадто багато декларацій в Конституції. А треба прописувати більш предметні речі. Чи погоджуєтесь з цим?
Конституція – це свого роду суспільний договір. Я схильний вважати, що навіть термін «основний закон» він дещо заслабкий для самої Конституції, адже суспільство в особі народних депутатів підписало договір із державою про взаємні права і обов'язки. Держава взяла на себе функцію забезпечити правовий порядок в суспільстві, справедливість, зробити право, як казали древні римляни, мірою добра і справедливості.
І зрозуміло, що досягнути згоди між багатьма особистостями, які тоді були в парламенті, це непроста річ. І тому йшло голосування, а паралельно ті статті, які викликали найбільший накал дискусій, продовжували опрацьовувати у спеціально створених групах. Це і стаття десята, яка стосувалася мови, це і стаття двадцята щодо державної символіки, і стаття щодо правового статусу Криму. Їх відклали голосуванням, і коли вже проходили інші статті, тільки після узгодження в групах виносили на голосування і статтю десяту. Я пригадую, що робоча група, яка опрацьовувала цю статтю, здається, зіткнулася у тому, що можна назвати цуцвангом, якби шаховим терміном, не було виходу з ситуації.
Угу.
І тоді я і ще кілька депутатів зайшли на засідання цієї групи, і нам вдалося досягнути там компромісу, запропонувавши якісь додаткові зміни до редакції цієї статті. Статтю двадцяту ми виписували в кулуарах, там, де зараз традиційно голова Верховної Ради дає своє інтерв'ю, стояв величезний круглий стіл, вже іще з радянських часів, і наша група сиділа за цим столом. Пригадую, що там був професор Буткевич, потім суддя Європейського суду з прав людини, згодом, що Іван Заяць, Степан Хмара стояв поруч, підійшов академік Сторіжко, і мені до сьогоднішнього дня, вже зі спливом сімнадцяти років, у День Конституції завжди трохи соромно, що я тоді ще молодий доцент, <laughs> ще молодий доцент дозволив собі підвищити голос на академіка Сторіжка, абсолютно безпідставно, звичайно, але, очевидно, можна зрозуміти, що тоді емоції брали часом верх, і стримати себе було дуже проблемно.
Чому соромно?
Адже ми відчували високий рівень відповідальності. Ми поставили перед собою завдання ухвалити Конституцію не пізніше, ніж відбудеться другий тур виборів у Росії. Якась політична ситуація була тоді так зорієнтована, що йшли переговори. Це було щойно тільки п'ять років після проголошення відновлення незалежності України. Були спроби вести переговори між політичними силами України і Росії на предмет повернення до Радянського Союзу.
Угу.
Ми не знали, чи виграє Борис Єльцин, чи виграє депутат Зюганов. І тому завдання перед нами, представниками сил, які, політичних сил, які твердо відстоювали незалежність України, стояла проблема отримання того, що ми називаємо паспорту держави.
Угу. От в цьому контексті, наскільки була така важка розмова в Верховній Раді, тому що ви кажете, що вам було завдання ухвалити Конституцію до виборів президента в Росії, а чимало народних депутатів, вони орієнтувалися на офіційну Москву. Тобто, ну, було таке, була, ну, була ностальгія за Радянським Союзом, і, звісно ж, комуністи, вони, ну, так чи інакше, вони Приймали рішення щодо Конституції, ухвалювали, але була орієнтація на Білокам'яну, на Москву.
Так, я думаю, що це е, звична ситуація для того, для, для виходу якоїсь держави із складу будь-якої імперії. І е, я не хочу засуджувати представників комуністичної партії, хоча я, звичайно, ніколи не погодився б з ними. Хочу сказати, що так, політика комуністичної партії була твердо налаштована на те, щоб не допустити прийняття Конституції. Але вже коли йшло голосування, як бачив, я, як окремі члени комуністичної партії, прикриваючи пульт для голосування однією рукою, другою голосували за. І це для мене було дуже вражаюче і запам'яталося на все життя. А я пригадую, що саму роботу тимчасової спеціальної комісії представники комуністичної партії дійсно блокували якийсь час. І коли вже стало зрозуміло, що і без них усе відбудеться, і що тимчасова спеціальна комісія працює, спочатку ще навіть не будучи легалізованою, а потім вже ж Верховна Рада проголосувала за створення цієї комісії, і стало зрозуміло, що або треба доєднатися до тих, хто робить таку велику річ, як ухвалює Конституцію незалежної держави, або була небезпека опинитись на узбіччі історії.
Угу. Пане Василю, тепер, безумовно, відносно того розділу, до якого ви були причетні, тому що а, цей розділ, він, по суті, визначив, чому а, Україна повернулася до Конституції дев'яносто шостого року після прийняття змін у дві тисячі четвертому році. Це розділ, який стосується внесення змін до Конституції. І пам'ятаємо, як Конституційний суд послався, в який спосіб ухвалювали зміни в четвертому році.
Так. Я би тут е, хотів звернути увагу ще на одну річ. Ще тоді на засіданні Венеціанської комісії у дев'яносто шостому році, е, відзначаючи велике значення української Конституції як політико-правового акту, представники кращих юридичних умів Європи і світу говорили про те, що все-таки нам не вдалося досягнути максимально збалансованого, збалансованої моделі організації влади в Конституції. І я, в принципі, з цим погоджуюсь. Життя подалі показало, що це мало свої підстави. І е, я пригадую, що мої колеги по тимчасовій спеціальній комісії були більше зайняті іншими питаннями. Є моїх кілька е, написаних власною рукою статей, і одне з, е, чи одні із положень Конституції, які я без зайвої скромності відношу до того, чим можу гордитися, це розділ тринадцятий, порядок внесення змін до Конституції. Зрозуміло, що не я один його писав, але останні редакції писав я, і на це мало хто звертав уваги у тому піднесенні такому, майже в стані ейфорії. А я весь час думав про те, що треба не допустити, щоб в Конституції можна було просто так собі внести зміни, бо стабільність Конституції є запорукою стабільності не тільки всієї правової системи, але є запорукою стабільності функціонування влади і навіть всього суспільства.
І, ну, я, здається, заплутував, чесно скажу, як міг, можливість ухвалення змін. І я радий, що Конституція продовжує жити у тій редакції, яка була ухвалена в дев'яносто шостому році. Щодо тих змін, які внесені в дві тисячі четвертому році, однозначної оцінки, звичайно, тут немає. З одного боку, люди, які є прихильниками тих змін, говорять про необхідність збалансування гілок влади, забезпечення демократії. У принципі, не в цьому суть. Можна навіть при найбільш демократичній Конституції, яка була в Радянському Союзі, ухвалена в тридцять шостому році, одночасно створювати суди, які за три колоски відправляли людей в Сибір, знищувати цілі нації, переселяти з порушенням норм міжнародного права цілі народи, неугодні комусь, і Конституція цьому не ставала на заваді. Я залишаюсь прихильником того, що Конституція приймається не на рік, не на два і на десять, а на віки.
На сьогодні люди, які працюють в Конституційній асамблеї, експерти, юристи, вони однозначно стверджують, що зміни до Конституції, якщо продовжувати цю тему, має ухвалювати Верховна Рада. А хоча от перед тим, як створювали Конституційну асамблею, ви пам'ятаєте, що говорили про те, що напрацюють зміни, а потім буде всеукраїнський референдум. Тобто на сьогодні добре, що залишається визначальна роль Верховної Ради. Це позитивно, ваша думка?
Питання непросте. Установча влада в державі належить народу. В Україні від імені народу Конституцію ухвалила Верховна Рада. Розділ, який передбачає порядок внесення змін до Конституції, включає цей механізм Верховну Раду. І я за те, щоб не позбавляти Верховну Раду цього права, права ухвалення змін до Конституції. Це перше. І друге, добре, що Конституційна асамблея працює не поспішаючи. Адже я не думаю, що хтось може претендувати на те, що він має монопольну більшість голосів Конституційній асамблеї. Конституційна асамблея розглядається мною як е, зібрання експертів. Е, там присутні найвідоміші українські вчені в галузі права і політичні діячі. І тому я думаю, що там будуть прийматися рішення, які є збалансовані і у основі яких завжди буде думка про долю держави, а не про якийсь е, тимчасовий е, інтерес. І те, що буде напрацьовано Конститу... Конституційною асамблеєю, звичайно, має бути предметом розгляду у Верховній Раді. І я думаю, що ще й предметом всеукраїнського обговорення, абсолютно неформального, за участю громадських організацій. Як голова Асоціації українських правників, Я готовий зробити все, щоб наша організація також долучилась до обговорення тих змін, які будуть пропонуватися.
Пане Василь, ви сказали, що Конституція – це суспільний договір. І якщо говорити про настрої депутатів в дев'яносто шостому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли прописували такі норми, як безкоштовна освіта, як доступне медичне обслуговування, безкоштовне заклади, безкоштовні заклади охорони здоров'я, чи, чи, ну, чи думали тоді народні депутати, що по суті, ну, якщо говорити і сьогоднішнім днем, що безкоштовного то немає нічого, що за все треба платити?
Знаєте, цікава річ, я знову мушу вертатись до засідання Венеціанської комісії. Адже стверджуючи, що наша Конституція, от яку я завжди ношу з собою, це одне з кращих досягнень політико-правової думки, нам було зроблено два зауваження. Про перше я сказав, а друге стосувалося того, що держава взяла на себе надмірно важкі зобов'язання гарантувати соціальні права, які дуже важко виконати навіть багатшим державам, а не те, що в Україні, яка знаходиться в стані перехідної економіки. Так, але ви уявіть собі, що по-іншому тоді ставити питання не можна було, адже ми мали за спиною дуже демократичну за своїм змістом радянську конституцію, яка гарантувала безплатні і освіту, і охорону здоров'я, і по-іншому ставити питання просто не можна було. Це по-перше. А по-друге, якщо людина найвища цінність, як це записано в статті третій Конституції, то обов'язок держави зробити все, щоб ця найвища цінність почувала себе комфортно в державі, щоб державний апарат був органом, який забезпечує нормальне життя людини. І тому е, я думаю, що над цим тепер треба працювати. Права і свободи людини, цей розділ другий, так само як розділ перший, загальні положення, мова, статус е, держави як унітарної, е, символи держави є речі недоторканні, які не можна ні в якому разі е, пробувати змінити. Але сама Конституція передбачає, що права і свободи людини, які закріплені в Конституції, є невичерпні. Держава не дарує нам права. Угу. Право на життя, право на приватну власність, право на участь в виборах. Держава їх не може дарувати. Це наші природні права як біосоціальної істоти. Держава, яка підписує суспільством договір у вигляді Конституції, тільки бере на себе зобов'язання ці права гарантувати. І тому ми зараз ставимо питання про багато інших прав. Наприклад, право на інформаційне середовище, яке є безпечне для підростаючого покоління, право на життя від початку зачаття і, і багато інших речей. І можливо, що в майбутньому вони будуть, як додаткові статті, там тридцять п'ята прим чи сорокова прим, будуть, як у Сполучених Штатах, у вигляді поправок, включені mm-hmm. до Конституції. Але з цим, очевидно, не треба поспішати. Тут потрібна максимальна збалансованість, принцип збалансованості, зваженості, який вже і присутній в європейському праві, можливості держави спроможності держави і потреб суспільства.
Це вже завдання до чинних народних депутатів, можливо, наступного скликання, можливо, цього скликання. Дякую вам за розмову, пане Василю. Глядачам нагадую, що це була думка Василя Костицького, народного депутата першого, другого, третього скликань. Залишайтеся з нами і на все добре.